Дорогі випускники та студенти, шановна університетська спільнота, ще один навчальний рік добіг кінця. Цей рік особливо знаменний для нашого університету, адже ми святкуємо перший випуск. Вітаю наших перших ластівок і бажаю, аби доля була щедрою до вас. І сьогодні я хочу додати до нашого випускного трохи магії. Дозвольте передати слово видатному лікарю-діагносту доктору Грегорі Хаусу.
Дорогі випускники, студенти та співробітники Харківського міжнародного медичного університету. Я доктор Грегорі Хаус. Звісно, ви вже звикли до моєї саркастичної натури, але давайте подивимось правді в очі. Цей рік випробував вас не по-дитячому. Працювати і навчатися без світла, втрачаючи зв'язок і перебуваючи під обстрілами. Хто міг подумати, що ваше медичне навчання перетвориться на виживання в екстремальних умовах? Ваша витривалість вразила навіть мене. А зараз передам слово детективу, який не звик відступати перед труднощами, Шерлоку Холмсу.
Вітаю всіх, я Шерлок Холмс, і якщо є щось, що могло б змусити мене зняти капелюха, так це ваша незламність. Спостерігати за вашою здатністю вирішувати найскладніші завдання в умовах, які змусили б мою скрипку тріщати від напруги, було чимось неймовірним. Ваші досягнення вимагають найвищої оцінки. Далі по списку йде королева, яка пережила вигнання та повернулася перемогти. Вітаю вас, Дейнеріс Таргарієн.
Привіт, дорогі хоробрі серця Харківського міжнародного медичного університету. Я, Дейнеріс Штормова, віддаю данину вашій непохитності та силі, яку ви показали, вистоявши цей рік. Як ви знаєте, справжні воїни визначаються не лише перемогами в битвах, а й здатністю встояти перед обличчям випробувань. Ваш дух незламний, і це гідно поваги. Тепер час передати естафету молодому чарівнику, який також знає, що таке темні часи. Слово Гаррі Поттеру.
Привіт усім! Я Гаррі Поттер. Бачив багато випробувань, але ваша стійкість надихає. Ваш світ, як і мій, був сповнений викликів, але ви трималися разом як справжня команда Дамблдора. Нехай ваше літо буде мирним та наповненим гарними моментами і світлими днями. І, звісно, настав час передати слово леді, яка звикла до вишуканості навіть у важкі часи, Пенелопі Фезерінгтон.
О, милі мої друзі! З великим захопленням та гордістю анонсую, що я занесу розповідь про ваш університет до майбутнього випуску газети «Леді Вістлдаун», аби весь світ міг побачити вашу мужність і витонченість. Нехай ваше літо буде яскравим і легким, як танець на одному з наших балів, де кожен крок веде до радості та надії.
На цьому, з гордістю і теплом, я передаю слово вашій чудовій Наталії Чернишенко, завідувачці бібліотеки, яка, я впевнена, має свої особливі слова для вас.
Дякую, леді Пенелопо. Друзі, я пишаюся кожним з вас. Ви наша гордість, ви майбутнє нашої країни. Щира дяка за вашу відданість, за вашу працю, незважаючи на всі виклики. Пам'ятайте, що наша бібліотека завжди відкрита для вас і готова підтримати вас у будь-який момент. Вітаю вас із завершенням навчального року. Нехай це літо принесе вам захопливі книги, приємні емоції та враження, фізичне відновлення та нові можливості для особистісного та професійного зростання. І з нетерпінням чекаємо на вас у новому навчальному році.